Добрий день, мої любі малята! Незабаром прийде до нас свято Великдень. На Великдень люди завжди роблять писанки. Подивіться, які вони гарні, різнокольорові. Пропоную зробити таке яєчко з паперу. Для цього нам знадобляться паперові стрічки, клей, ножиці і квіточки для прикрашання. Нарізають стрічки батьки, викладають їх, намащують клеєм, а наші малюки можуть притиснути їх одна до одну. Зверху ми теж поєднуємо стрічки, і виходить ось таке гарне яєчко. Потім дорослий намащує клеєм квітки, а дитина може розмістити їх на стрічках яєчка. Подивіться, яка краса вийшла. Молодці малята! В хаті на осонні сяду на ослоні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Наша з вами зустріч добігає кінця. Ви молодці, і дорослі, і малята гарно попрацювали разом. На все добре!